Прикарпаття отримало нового партнера. Івано-Франківська область долучилася до реалізації швейцарсько-українського проекту «Підтримка децентралізації в країні DESPRO». Дана організація готова співфінансувати громади, які потребують вирішення комунальних проблем, а саме водопостачання, водовідведення та поводження із твердими побутовими відходами. Для організації центрального водопостачання, зокрема, донори скеровуватимуть до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на кожне село. Це сорок відсотків від загальної вартості проекту. Решту суми мають зібрати обласна і районна влада та особисто громади. Працюватиме DESPRO у трьох районах області.
Перед тим, як ми би проводили будь-який відбір громад на подібні проекти в районах, спочатку району треба актуалізувати чи створити заново, чи переглянути секторну стратегію в сфері водопостачання, а перш за все водопостачання сільських територій, з тим, щоб краще на рівні району для всіх громад, так само вони частина того району, зрозуміти, який є потенціал з точки зору водних ресурсів.
Окрім матеріальної допомоги, DESPRO готовий ділитися знаннями щодо вироблення стратегії розвитку того чи іншого села.
Тут консультанти проекту пропонують не тільки фінансування на підтримку реальних проектів інфраструктурних у водопостачанні, водовідведенні, поводженні з твердими побутовими відходами, але й також фахову експертну підтримку, навчання і, звичайно ж, будуть братися до уваги потреби кожної сільської громади окремо.
Хто саме співпрацюватиме із DESPRO на Прикарпатті, наразі невідомо. Громади визначатиме наглядовий комітет проекту, у який, окрім іноземних донорів, увійшли представники обласної влади.